Усім привіт! Я Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хотіла би поговорити про роботу в Канаді. Я вже відпрацювала на підприємстві у Канаді майже шість місяців і думаю, що готова поділитися <laughs> своїми враженнями, бо вони такі, знаєте, от неоднозначні. Так, вже майже шість місяців я працюю на підприємстві з виготовлення човнів по дев'ять з половиною годин на день, п'ять днів у тиждень. А, і я задовбалася. Чесно скажу, я дуже втомлююся, оскільки після роботи в мене також дуже багато зайнятості. І я ніколи раніше не працювала на підприємствах, не робила якусь фізичну роботу, тому, звісно, для мене це незвично і для мене це важко. Я не буду це приховувати, і також я не буду приховувати, чому саме я пішла так на підприємство працювати. Я могла б обрати якусь іншу роботу, наприклад, це працювати десь адміністратором чи ще кимось, але ця посада підпадає під НОК, і зарплата непогана, це вже другорядне, якщо чесно. А оскільки я маю наміри податися на отримання піару, мені необхідно принаймні рік відпрацювати на посаді, котра буде підпадати під НОК, щоб потім набрати необхідну кількість балів і вже податися на отримання піару. Тобто мені залишилося ще відпрацювати шість місяців, і потім я буду вже мати змогу подаватися на піар. Ну, звісно, зробити ще деякі кроки, котрі мені скаже мій міграційний консультант, і вже буду подаватися на отримання піару, оскільки три роки вони сплинуть дуже швидко цього дозвілу на роботу, і я з перших днів вирішила, що треба робити все те, щоб надалі вже не поспіхом робити у останній рік чи півроку, ой, що мені треба робити, щоб тут залишитися. Ні, я вирішила, що я буду робити все одразу, а далі подивимося, як будуть складатися обставини. Звісно, після роботи в мене велика зайнятість, я працюю ще на себе, на Amazon, продаю товари, і оскільки один раз, <laughs> попрацювавши на себе, ви вже ніколи не схочете працювати на когось. Оскільки це таке вимушені обставини, чому мені потрібно працювати на підприємстві. Але я розумію, що коли промайнуть останні шість місяців, я вже буду просто мати дохід, дохід із справи і буду просто працювати на себе, і це дуже і дуже класно. Я впевнена, що кожен мене у цьому розуміє.
Так, а наразі я хочу розповісти, як пройшли мої шість місяців роботи у Канаді на канадському підприємстві серед канадців, як це, і моє враження, воно, звісно, знаєте, таке <laughs> неоднозначне, і я вирішила, чому б не поділитися а, ним із вами. Справа в тому, що на початку мені здалося, що канадці, вони максимально, знаєте, такі щирі, вони привітні, вони завжди готові піти на допомогу. І, звісно, так воно і є. Але є один такий <laughs> невеличкий нюанс. Це те, що от наче прийнято, знаєте, от в канадському колективі, на підприємстві, де працюють канадці, от прийнято брати і от доносити один на одного. От знаєте, як то кажуть, стучати керівництву, що хтось щось робить не так. Так от, перейдемо до прикладів. У мене на роботі є чоловік, котрий телефонував керівництву і розповідав, що у іншому департаменті працює людина, котра дуже й дуже погано справляється зі своїми обов'язками, дуже погано робить свою роботу і взагалі він нікчемний працівник. І на наступний день він прийшов на роботу. Звісно, на роботі вже всі обговорювали цю ситуацію, що от він подзвонив, що він сказав. І ця людина, на котру він доносив, звісно, вона також знала цю ситуацію, бо керівник розповів про це. І побачивши один одного, ці люди просто: «О, привіт, як справи? Як пройшли твої вихідні?» Типу, наче нічого не відбулося. І так завжди, <laughs> якщо ви стоїте з кимось там е, балакаєте, і це може комусь із вашого колективу не сподобатися, будьте певні, що зараз ця людина піде до кабінету керівництва і розповість, що ось ці ось ці, вони балакають, а не працюють. І знаєте, канадці, вони до цього ставляться, типу, ну, нічого такого не відбулося, це нормально. І <laughs> якщо спочатку я прийшла на роботу, і я думала, блін, вони такі всі е, щирі, класні, е, то зараз я навіть не знаю. Я не хочу наговорювати ні на когось, це справа їх, це не моя справа, е, якими бути, як себе поводити в колективі, але знаєте, як то кажуть, чим далі, тим <laughs> цікавіше, бо ти так е, дивишся на все це і думаєш, м-м, Зрозуміло, як тут у вас все <laughs> відбувається. І, звісно, треба на роботі миритися з іншими людьми. Я вже розповідала, що є чоловік, котрий працює зі мною, він з такою нестабільною психікою, раз на тиждень він відвідує психотерапевта, і про це всі знають, що він може бути зараз нормальним, класним, через хвилину просто агресивним і грубіянити усім довкола, і вести себе досить так гучно і агресивно, все кидати на своєму шляху і бути неповажно ставитися до інших людей. І ніхто нічого з цим не може вдіяти. Керівництво його залишає на роботі. Я знаю, що люди ходили і говорили про це, що їм некомфортно працювати з ним. Але вони кажуть, ну от розумієте, треба його зрозуміти. Тому, я не знаю, мені вже декілька разів казали, що, можливо, ти підеш і скажеш, що він буває таким неадекватним, ти маєш про це говорити. Але я розумію, хто я, котра пропрацювала шість місяців, і він, котрий працює тут вже чотири роки, і він робить свою роботу досить швидко, досить гарно. І що я буду казати? Я для себе прийняла рішення, що мені необхідно просто допрацювати ці шість місяців. Я не планую будувати кар'єру на підприємстві, і мені необхідне підвищення, і я хочу там якось себе зарекомендувати дуже таким працівником, котрий піде ще й закінчить курс з цієї кваліфікації і буде добиватися, знаєте, сходинки, таку кар'єру прокладати у цих стінах. Ні, це не про мене. І, звісно, це ще один плюс <laughs> роботи на себе, коли ти сам формуєш своє коло, свій колектив, ти не вимушено потрапляєш у середовище, де вже працюють деякі люди, і тобі необхідно з ними миритися, а ти сам формуєш своє коло працівників, людей, з котрими ти взаємодієш. І наразі так я планую а, також найняти е, якусь людину, котра буде мене, мені допомагати з Амазоном, бо я фізично не дуже сильно встигаю після однієї роботи на іншу, і а так мені буде, знаєте, трохи, трохи легше. І для чого я це кажу? Я кажу це лише про те, що коли люди говорять, що до Канади їдуть лише ті, хто має бути готовий важко і тяжко працювати, і більше нічого ніхто не доб'ється, ніхто нічого не зробить. І я хотіла б сказати, що всі ці установки – це лише ось тут, лише в голові. І власним прикладом я хочу доводити, що може бути інакше. Якщо ти хочеш, ти можеш досягти набагато більшого. Я вірю в себе, і я вірю в вас. І я знаю, що все, все отримається у тих, хто цього дійсно хоче. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюсь дейлі-контентом, де я розповідаю про життя в Канаді, де я відповідаю на ваші запитання. Будь ласка, підписуйтесь, приєднуйтесь до нас і не забудьте підтримати це відео лайком, коментарем і підпискою на мій канал. Я дуже сподіваюся, що вам було корисно і цікаво. Дякую, що зі мною, і бувайте!